Шановні відпочиваючі, не запливаємо за буї, не порушуємо правила поведінки на воді.
Щодня на дитячі та дорослі пляжі у гідропарку приходять відпочивальники. Анна, місцева жителька, розповіла Суспільному, що цьогоріч вперше купалась у річці Тетерів.
Рятувальник є, і з'явилася в цьому році для діток така загорожа. Рятувальник ходив там. Завжди оголошують, якщо потрібно, то катер випливає.
Тамара каже, що знає про правила безпеки.
Безпечно, звичайно, безпечно. Чуло ось тільки що говорив, що не треба запливати за буйки.
Олександр Радаєв, начальник Житомирської міської комунальної рятувальної служби на воді, каже, що у червні 2024 року потонуло троє людей. Цього року надзвичайних ситуацій на воді не трапилося.
На сьогоднішній день у нас не було випадків явної такої небезпечної ситуації, загрозливої для життя, і ми не виїжджали на рятування людей.
За словами Олександра, дитячі та дорослі пляжі перебувають під наглядом рятувальників. Чоловік розповів, яких правил варто дотримуватись під час відпочинку біля річки.
Перше, безумовно, це заборона вживати алкогольні напої і купатися в стані алкогольного сп'яніння. Другий дуже важливий пункт – це залишати дітей без нагляду. Третій пункт – це подавати хибні сигнали нашим рятувальникам. Далі запливати за акваторією, огородженою буйками, тобто виходити на глибину і наражати себе на небезпеку. Потім займатися пустощами різноманітними в зоні відпочинку, тягнути, там, притоплювати купаючих, тих, хто купається.
Максим Лось працює лікарем рятувальної служби на воді. Максим говорить, що його основною роботою є допуск водолазів до занурення, надання їм та відпочиваючим до медичної допомоги. За його словами, від початку літа 2025 року близько 40 людей звернулися до нього по медичну допомогу.
У мене є суперсумочка, суперскіли, там багато всякого причандалі цікавого. І вже на березі ми здійснюємо всі заходи. Вилітаємо, стабілізуємо, чим за потреби викликаємо скору. Є мішок амбу, там, да, там одного з рятувальників кажу, ти працюєш там над диханням, я працюю над сердечком, там за потреби ін'єкційні засоби вводять. Вони перегріваються, вони дряпаються, вони вживають і б'ються, в них тиск.
Максим каже, що радить відпочивальникам під час критичних ситуацій надавати домедичну допомогу постраждалим.
І коли ви можете допомогти, включайтесь. Тому що швидка не телепортується, їй треба все одно 15 там хвилин на приїхати. І краще робити щось гірше, не ідеально, але робиться.
Вероніка Гасанова, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.